Були спроби торкнутися питання повернення росіян. Ми ці спроби дуже різко зупинили. Ну, не буду казати, якими методами, але це все законні методи були. І на сьогоднішній день нема жодних перспектив, принаймні до Конгресу Міжнародної федерації, який відбудеться в кінці вересня цього року. І я сподіваюся, що на Конгресі теж це рішення прийнято ні в яким разі не буде. Ну, хоча б тому, що ми вже на сьогоднішній день провели досить серйозну підготовку і продовжуємо її проводити до Конгресу. Тобто ми готуємо всі дії, які вважаємо за потрібні. Тобто ми спілкуємося з юристами, з провідними юристами, ми готуємо стейтмент, ми готуємо відео, фотоматеріали, ми спілкуємося з представниками інших національних федерацій, ми обов'язково спілкуємося, ми на постійному контакті з ними. І ми моніторимо, які ж думки переважають в нашій федерації. На сьогоднішній день переживати нема чому, у росіян шансів нема.